Сьогодні зранку з'явилася новина про те, що, до речі, Пісторіус відмовився балотуватися на посаду канцлера Німеччини, а Шольц висунув кандидатуру на другий термін. Просто цікаво, до чого можуть призвести ось ці заяви, чи він їх справді робить для того, щоб мати нагоду стати ще раз канцлером, чи він справді переживає за те, що якщо зараз вони не включаться, то війна таки до них дійде, і ось те, що вони готуються, через сім-дванадцять років прийде до них, до них раніше.
Я трошки нюанс мав в заяві, я казав, що він стане лідером на перегонах а, Пісторіус.
Так. Угу.
А, тут я навіть не заперечую. Олаф буде, якщо соціал-демократи склепають е, світлофор чи щось подібне, він канцлером буде. Справа в тому, що ви зверніть увагу на його обличчя. Що б йому не казали, він посміхається. Це унікальна людина взагалі. Це взагалі, от я вам хочу сказати, я в світі політики не зустрічав такого, е, таку особу, яка, ну, в неї дуже своєрідна реакція на світ. Хтось каже, що в нього немає сумління, там, це все неправда. Він дуже е, такий, е, як сказати, російське слово, стіснительний, я не знаю, як його перекласти. О.
Сором'язливий.
Соро, да, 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 да. Він такий дуже сором'язливий чоловік, і він за цією о, посмішкою ховає цю от, сором'язливість, і він до всього, здається, що відноситься дуже легко. Але цю легкість дуже люблять німці. От і насправді, якщо йому вдасться прокомунікувати широким колом виборців, він таки добереться до місця. У нього в його е, книзі є такі слова. Я навіть і не сумнівався, що мене лідером партії не оберуть, але те, що мене запропонують на канцлера, я знав з самого початку. Бо він же зараз якби канцлер, але він не очолює партію. Там два голови в соціал-демократичній партії, прізвище їхнє позабувався. Тому це, ос- це така особлива людина в світі політиків. Зверніть увагу, навіть Байден і той, виступаючи, каже, я вже тут не буду, все, моїй політиці кінець. А він говорить, ніби він ще років десять буде канцлером Німеччини. Може і так і трапитись, я не виключаю, бо вибори – це вибори, а німець – це німець. У них абсолютно прагматичний погляд на життя.
Так, такий, знаєте, політичний слон, який іде, незважаючи е, ні на що.
Хто знає?
Е, пане Романе, е, на цьому тижні е, посольства західних країн в Києві позакривалися через те, що Сполучені Штати попередили про те, що буде удар росіян. Ми вже знаємо, та, що росіяни попереджали про цей удар за півгодини, Штати знали, позакривалися посольства. Сьогодні не працює Верховна Рада і знову ж таки пишуть про те, що може бути удар по урядовому кварталу. От що це таке? По-перше, чи вірите ви в те, що цей удар таки може відбутися? І якщо так, чи Росія, ну, через що Росія зважилася на, зважиться на ці удари по посольствах і по урядовому кварталу? Це, типу, не можемо вдарити і стереть Сполучені Штати на ядерний пепел, так вдаримо по посольству? Це ж також ризики для них.
З моєї точки зору, посольство – це уряд України чи Верховна Рада, вони повинні працювати в нинішніх умовах з точки зору того, що кожного, кожної хвилини, і це так мало бути починаючи там з давніх часів, бо ця війна триває вже чотирнадцятого, з чотирнадцятого року, що з тринадцятого, що це буде зроблено. І тому, з моєї точки зору, навряд чи доцільно це робити, ці заяви посольством, просто треба міняти режим роботи. А що стосується Верховної Ради, то і подавно. Я, в принципі, думав, що вони організовані в роботі таким чином, що обговорили там питання, прийшли, швиденько проголосували та й розійшлися працювати. Бо насправді у цій ситуації а, технологічно Верховна Рада може застосовувати найрізноманітніші способи для того, щоб не підставляти себе. А з моєї точки зору, про такі речі, що посольствам, що парламенту заявляти не потрібно. Просто необхідно організовувати роботу таким чином, щоб убезпечити себе від можливих таких кроків а, ворога. Забезпечити технологічно цю роботу, щоб і люди знали про те, як іде робота посольств, парламенту, уряду з одного боку, а з іншого боку вони прекрасно розуміли, що всі ці заяви, які звучать з боку Кремля, вони, окрім дулі з маком, вони абсолютно нічого не отримають. І тоді стане зрозуміло, що заяв цих не буде, а це буде менше впливати на мандраж людей, вони менше будуть нервувати. От, бо, розумієте, до сьогоднішнього вечора з парламенту будуть сміятися.
Угу.
От. І це, це найгірше, що могло бути у, у нинішній, у нинішній ситуації. От. Звідси це скоріше, ну, скажімо, що би я рекомендував? Змінити деякі процедури в парламенті, які б мінімізували відповідні загрози. Такі процедури давним-давно треба було зробити. Я не буду їх розкривати, там достатньо підготовлених людей, які розуміють, як це зробити.
Угу. До речі, от якщо ми згадаємо про організацію та роботи Верховної Ради, то тут можна пожартувати. Зараз Верховна Рада сьогодні не працює, але е, організована робота так, що навіть втікач Дмитрук все рівно якимось чином міг голосувати, навіть за кордону після того, як втік. Е, ну і тут же ж треба ще пам'ятати, якщо ми говоримо про посольство, так посольство Китайської Народної Республіки, воно ж не казало, що воно закривається чи не працює. Ну, цікаво, чи, чи це стримає.
О, Пані Таню, тут най, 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 знаєте, що найкурйозніше, що в такій ситуації високоточність в лапках російської зброї, вона таки може долетіти до китайського посольства.
Угу.
У цій ситуації якби одні говорять про це, а з іншими може це трапитися. Тому у цьому відношенні тут е, в умовах війни треба бути розумнішим і діяти як мудрий, а не як розумний. Я про це весь час наголошую, бо розумний завжди шукає, як вибратися із поганої ситуації, а мудрий ніколи в неї не потрапляє. І звідси, от, якщо справа стосується просто регламенту роботи, то змініть цей регламент роботи, тим більше. Ну всі ж розуміють, що сьогодні п'ятниця.
Угу.
Зрозуміли, там, це ж не, не цього, це ж не лінія фронту, що всі знають, що п'ятниця, неділя, чи субота, чи понеділок не має значення. А це парламент, це зовсім інша психологія, філософія роботи і так далі. Ну, але, ну, я ж вам кажу, до вечора будуть сміятися, та зараз я вже бачу там всякі ці карикатури малюють по інтернету.
Угу. Пане Романе, ми з вами щоп'ятниці та підбиваємо підсумки тижня політичного, що сталося. А от якщо я вас попрошу трішки заглянути в тиждень наступний, з тих тенденцій, з тих розмов, з тих реакцій на ось розмови Путіна, на удари Росією балістикою по Україні. Як ви бачите, як наступний тиждень, який основний акцент у нього може бути? Чи він вже вимальовується?
Ну, Україна нанесе ще пару ударів, і всім стане зрозуміло, що цей плюгавий фюрер просто займається словесним поносом і нічим іншим. Це послабить трохи напругу, яку мають наші партнери і союзники. Це дуже широко розкриє тактику дій для Трампа. І це означатиме, що його теза до миру через силу стане домінувати принципово. Тобто, насправді, це найкраще, що можна було бажати від перехідного режиму, цього, який сьогодні в Сполучених Штатах Америки, від Байдена до Трампа. Повірте, за таких умов у Трампа не буде необхідності дзвонити фюреру чи дзвонити Зеленському, тим більше, що я переконаний, що вони найближчим часом зустрінуться після інаугурації. А буде просто надано ті об'єми озброєнь, які описувалися, і цифри, по які вказувалися у дві тисячі двадцять другому році навесні. Бо я оце не хотів сьогодні нагадувати оцей прес-конф... інтерв'ю Саллівана. Але я коли почув від нього, що вони поставили там і те, і сеє, ну він би хоча б подивився на об'єми цих поставок і співстав.
Хотілося б та запитати, куди і коли, і, і де нам це на все, на це все подивитися, це правда.
Так. Так. І, так, і хоча б співставив просто те, що йому казали в штабі і в Пентагоні. Скільки треба? Бо якщо порівняти дві з половиною тисячі бронетехніки з тою, що ми отримали, ну, ну треба ж якби відповідати за свої слова. Я розумію, що це теж був концерт. Бо ми періодично зараз слухаємо концерт там або Саллівана, або Фюрера, або ще когось і так далі. Я розумію цей концерт, навіть ну, не, не час про це говорити. Але принаймні воно дуже серйозно зачепило українців багатьох. От, і тут треба з одного боку пояснити, що це концерт імені Саллівана, а з іншого боку звернути увагу на те, що, ну ви ж подивіться на статистику, скільки літаків просили, обіцяли, і скільки на сьогоднішній день поставлено, і коли, скільки бронетехніки, скільки систем П В О, і коли, і якої якості, і так далі. Так, так, це партнери, бо насправді я тут теж себе завжди стримую, бо подивився я ці виступи на Великій Сімці, ну, імпотентність повна.
Угу.
А в більшості за винятком наших союзників. Так, дійсно дивишся на Німеччину, на Францію, на Великобританію, на Італію, Іспанію. Вони молодці. Вони всі абсолютно чітко <coughs> заявили позицію, Сполучені Штати Америки і так далі. Тому я розумію, що тут, але ж треба закликати до того, щоб правду говорили в цій ситуації, а не дим пускали.
Угу. Ну, е, якщо говорити про концерт, єдиний концерт, який би я хотіла, щоб зараз послухав найближчим часом Путін, це, звичайно, концерт Кобзона. І уся ця е, обслуга, яка цю цвіль обслуговує, особливо пропагандисти. Але е, маємо те, що маємо, та, як казав один із президентів України, нам все, що треба, це далі бути сильними, сміливими і продовжувати нашу боротьбу, тому що, власне, на нашу сміливість і на нашу, е, на нашу силу битися і орієнтуються наші західні партнери. Мені, принаймні, так видається. Пане Романе, дуже дякую вам за е, сьогоднішній ефір. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами сьогодні. Підписуйтесь на oboz точка ua, лайкайте. До речі, надсилайте посилання, лишайте їх в коментарях під відео, обов'язково озвучу їх пану Роману. До зустрічі.
На все добре.